Ми з вами вже неодноразово почули про те, які зазнали сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом, звертаються до правоохоронних органів, інколи надають перевагу громадським організаціям, які підтримують, але ще є гарячі лінії, куди можна повідомити про те, що із вами сталося, із людиною сталося. І зараз зі мною президентка організації «Ла Страда» Катерина Черепаха. «Ла Страда» – одна з найвідоміших організацій, яка працює у цій темі. Ви маєте гарячу лінію саме для людей, які постраждали від С Н П К, наскільки я розумію, тобто ви працюєте з людьми, які постраждали від С Н П К. Розкажіть, будь ласка, яку ви бачите динаміку звернень? Частіше люди стали звертатися, навпаки рідше. Що бачите?
Дякую. Дійсно, громадська організація «Ла Страда-Україна» забезпечує роботу гарячої лінії. Туди звертаються і постраждали від гендерно зумовленого насильства в цілому, і від сексуального насильства, пов'язаного з конфліктами. І ем, початок повномасштабного вторгнення – це не перший період, коли ми стали отримувати такі звернення. Ми отримували звернення від постраждалих ще починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, безпосередньо з початком війни. Але, звичайно, з початком повномасштабного вторгнення масштаби і кількість звернень, воно надзвичайно виросло. І це дійсно є такий важливий момент, що дуже часто дійсно ж бояться, не хочуть звертатися до правоохоронних органів, телефонують тому на гарячу лінію, оскільки гаряча лінія, яка працює в Ла Страді, вона забезпечує роботу анонімно і конфіденційно, відповідно, люди можуть відчувати більше можливості довіри, відчувати себе більш вільно. Якщо говорити про, саме про повномасштабне вторгнення період, перше звернення стосовно сексуального насильства ми отримали на початку другого тижня повномасштабного вторгнення. Це було звернення з Херсонської області. На той момент це місце було якраз вже місцевість, з якою нам телефонували, було вже під окупацією. І насправді це дійсно такі складні ситуації, коли якщо людина телефонує з тимчасово окупованої території, повідомляє про те, що вона постраждала від сексуального насильства, насправді реально і практично дуже мало що можна зробити в цей момент, де організувати допомоги. Але можливість моральної підтримки, психологічної підтримки, вона є дуже важливим. І часто, коли звертаються, ну, перший запит, він не про те, що я хочу повідомити і при, притягнути кривдника до, відповід, до відповідальності, наприклад. Але люди розгублені, вони не знають, що робити, вони не знають, до кого звертатися. І якраз ця можливість допомогти, можливо, підтримати, звичайно, допомогти зорієнтуватися, дати зрозуміти, куди можна звернутися, можливо, в тому місці, де людина перебуває, можливо, в тому місці, куди вона прямує, якщо вона виїхала, да, з цієї території. Звернення, які ми отримували, вони частіше за все не відразу, звичайно, не відразу після самого факту насильства, через деякий час, коли або самі постраждалі наважуються, або це звертаються свідки, або це відбувається перенаправлення від інших суб'єктів, які надають допомогу.
Маючи такий величезний досвід роботи з людьми, які постраждали від С Н П К, десять років конкретно сексуальне насильство пов'язане з конфліктом і більше років, в принципі, сексуальним гендерно зумовленим насильством. Як видозмінилася ваша робота? Які нові досвіди ви отримали, які, власне, її, можливо, в чомусь реформували?
Однозначно ми можемо говорити про те, що наразі все ж таки увага до і реагування щодо випадків сексуального насильства, чи це пов'язано з війною, чи в принципі до сексуального насильства, воно змінилося, да, в таки, в позитивному сенсі. Да, про це стали більше наважуватися говорити, наважуватися говорити, в тому числі самі постраждалі. На це більше звертають увагу представники суб'єктів органів державної влади, правоохоронних органів, громадських організацій. З'являються спеціалізовані сервіси. І, звичайно, що в такому, в такому контексті є, ну, трошки більше можливостей, да, перенаправити, да, або організувати якусь допомогу. Але все рівно виклики залишаються, і ті самі стигматизація, да, острахи і боязнь, що постраждалих можуть звинувачувати, ну, просто оскільки це дійсно дуже така сенситивна сфера, це може дійсно потребувати певний час, поки людина сама наважиться говорити. Але інколи буває, що взагалі перший запит, він не, ну, постраждала особа не ідентифікує, що вона хоче допомогу через сексуальне насильство. Вона звертається за іншою якоюсь підтримкою, допомогою. Це може бути правова, соціальна. І якщо встановлюється контакт, якщо, ну, відбувається процес взаємодії, тоді людина може наважитись, розкритися і повідомити про цей факт.
Це треба відчути цей сигнал, що тут насправді реальна причина звернення може бути не тією, яка вербалізується.
Так, так, це дуже важливо, да.
Дякую вам, пані Катерино, за вашу роботу, за те, що сьогодні приділили нам час. Це була Катерина Черепаха, очільниця організації «Ла Страда».
Дякую.